Фізкульт, привіт! десятий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами завершимо вивчати модуль футбол і будемо закріпляти шостий вид із шести – це тактика командних дій. Звичайно, якщо ми були в школі, ми б грали в таку спортивну гру, да, міні-футбол, футзал. Я дивився, як ви опанували ті або інші е, футбольні елементи, які ми вивчили як в цьому навчальному році, так і раніше. Дивився на ваші командні дії, як ви працюєте. Ну, звичайно, в домашніх умовах ми будемо виконувати все по-іншому. Ми будемо більшість закріпляти тих футбольних елементів, що ми вивчили в цьому навчальному році. Вам треба буде виконати дистанцію по окремим правилам, як для дівчат, так і для хлопців. Згадуємо, да, у нас було жонглювання м'яча в цьому навчальному році, у нас було ведення м'яча. Спочатку буду демонструвати для дівчат. У нас буде декілька, у нас буде, мабуть, сказати, чотири етапи. Перший етап – це вам треба буде набити щонайменше, прожонглювати м'ячем три рази, щонайменше, любою частиною тулупа, крім рук. Да? Три рази. Потім приборкати м'яч і провести перешкоди. Це перший етап. Другий етап. Ведемо перешкоди домінуючою ногою правою. Провести три перешкоди змійкою. Перешкоди, ви знаєте, що можна поставити будь-що завгодно. Пляшки, каміння, м'яка іграшка, кубик. Далі провели змійкою. Назад ведемо не домінуючу ногою. Я розповідаю для правши, тому що, тому що їх переважно більше, шульга, звичайно, виконує навпаки. Третій етап, назад те саме повертаємося, без зупинки ведемо не домінуючою ногою лівою. І четвертий етап, треба розвернутися і зробити удар і влучити ось, ось у ці умовні ворота. Звичайно, помилки, ви знаєте, при веденні м'яча, щоб ви не торкнулися ні м'ячем, ні ногою перешкоди, щоб м'яч у вас не викатився. Для цього треба робити відповідне положення тулупа, коліна зігнуті, звичайно ж, на, рухаємося навшпиньки, коліна зігнуті, тулуп вперед, і так краще контролювати м'яч. Отже, спочатку ж я розповів, тепер демонструю для дівчат, далі буде для хлопців. Отже, перший етап, і ще раз, жонглювання три рази, потім ведемо, я буду демонструвати дзеркальним методом, потім е, ведемо не, вибачте, домінуючою ногою правою, навколо перешкод, назад лівою і удар. Отже, поїхав. Три рази. Раз, два, три. Оп. Ведемо домінуючою ногою. Я дзеркально демонструю правою. Да? Перешкоди. Любою частиною стопи, головне без зупинки. Назад не домінуючою ногою, лівою. І удар любою ногою, любою частиною стопи, щоб влучити в умовні ворота. Бачите, я навіть забив від штанги. Зараз я розкажу і продемонструю, що треба робити хлопцям.
Хлопцям те ж саме чотири етапи. Спочатку починається жонглювання м'яча. Треба прожонглювати, набити м'яч щонайменше п'ять разів. Починаємо з рук набивання. Я пам'ятаєте, на заліку ми хлопці починали з поверхні піднімати м'яч. Починаємо з рук. Це перший етап, п'ять разів. Потім ведемо домінуючою ногою, звичайно, для правши, правою ногою, це другий етап. Обводимо перешкоди. І на три, щоб не торкнутися ні м'ячем, не наступити ж на перешкоду, щоб м'яч не викотився. Третій етап. Назад ведемо зміна. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Якщо два рази торкнетеся одною і тою ж ногою ступні, це вже буде за помилку. Ведення м'яча дозволяється любою частиною стопи вести. І четвертий етап, так само зробити удар любою ногою, любою частиною стопи і влучити ці умовні ворота. Отже, демонструю для хлопців. Перший етап жонглювання м'яча. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ведемо домінуючою ногою. Дзеркально демонструю для правши правої. Так? Перешкода. Другий етап завершився. Третій етап ведемо зміна. Права, ліва. І четвертий етап удар любою ногою в умовні ворота. Отже, десятий клас, опануйте цей вид. Якщо у вас інші якісь умови, звертайтеся, для кожного індивідуальний підхід. Завжди йду на зустріч. Бажаю вам краще, як намога краще завершити цей модуль, вивчання модуля в цьому класі. Бажаю вам гарних результатів.